Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні до мене завітав на гостини шериф Вуді.
Hello, my friends!
А що ж він нам з собою приніс? Цибулю, картопельку, морквинку. А що ж ми повинні робити з нею, Вуді?
Гратися.
Ти хочеш з нами пограти в гру?
Так.
Добре. Ну що, пограємо в гру? Ми з Вуді сподіваємося, що ви зможете повторити цю гру та надіслати нам відео, як же то у вас вийшло. До побачення, малята!
Goodbye, my friends!